Я щось перший раз таке чую.
Переходимо в зал другий, будь ласка.
Ні, зачекайте, так ми теж переходимо. Це закрите засідання чи що? Я перепрошую, а це засідання закрите?
Журналістам не приглашаю.
Як це не приглашаємо? Це закрите засідання чи що? Це закрите засідання чи як, шановний?
Я вибачаюся. Зачекайте, будь ласка, потім піднімайте.
Та нічого я не буду чекати, шановний. Чому ви тікаєте від журналістів? Це закрите засідання чи що, шановний? Я не зрозумів. Це закрите засідання чи що? Чому ви журналістів виганяєте з залу? Ви зачепилися.
Можна я двері закрию?
Не можна. Поясніть, будь ласка, в чому проблема? Шановний суддя Завгородній, поясніть, чому ви тікаєте від журналістів, чому ви не хочете проводити відкрите засідання? Ви боїтеся чогось чи що? Я не розумію. Довго на вас переслідувати треба, по всьому залу чи як? Ви ж розумієте, що з вас сміятися буде вся Україна сьогодні. Зараз ми йдемо до вашого керівника суду за поясненням. Чому ви тікаєте від журналістів? Чому? В чому проблема? Поясніть, будь ласка. Ви відмовляєтесь вести засідання чи як? Шановний, поясніть, будь ласка. Це я за ним два поверхи проходив, він закрився на третьому поверсі переді мною все. Чого він слова не сказав?
Мене не було в процесі, а тому будь-що я прокоментувати вам не можу.
Ну, ми просимо вас, щоб ви.